Всім привітики! Сьогодні у нас доволі цікавий огляд. Це унікальне видання про мешканців нашої планети. Атлас тварин – збірка видовищних подій, героїчних подорожей та дивовижних вчинків у світі дикої природи. Відразу вам поклала лінійку 20 см, щоб ви бачили, наскільки великий формат, широкий формат даного атласу. І от коли ми відкриваємо книгу, ми бачимо, що ілюстрації виконані, дивіться, нам в розгорнутому вигляді, бачите, на дві сторінки, так цільно вони от ідуть. Тому такий формат великий книги. Так, почну спочатку і по порядку. Тут у нас карта світу, зміст іде. На тебе чекають пригоди з тваринами. Ось такі доволі незвичайні є тварини, які точно зацікавлять вашу дитину. Ви бачите, ці сторіночки, вони такі чіткі і виразні. Але далі, коли ми от починаємо розглядати окремо по кожному виду, а плюс скажу, що обов'язково ж ареал поширення даної тварини йде. І ми бачимо от опис такий коротенький, і плюс тут додатково ось ідуть факти про дану тварину, там, чи комаху, тут і комахи, і риби, і птахи. Багато всього в даному атласі. Але скажу, що текст, як ви вже помітили, він такий, я б сказала, трохи нечитабельний. Все-таки складно, тому що чорний шрифт, да, отакий дрібний, на такому темному фоні. Тому тут, можливо, батькам потрібно буде читати дітям, особливо меншого віку. І все-таки, бачите, ну, можливо, буде втомлюватися око, тому що багато таких от фактів, які йдуть все-таки от на такому темному фоні. Трохи буде складно. Потім скажу за малюнок, ось ви бачите. Ілюстрація, вона, от ілюстрації самі, вони не чіткі. Нема такого контрасту, прям, щоб контрастність була кожного от малюнку. Ми бачимо дуже багато такого темного малюнку на темному фоні. От, і такого багато, я вам скажу, от багато невиразного фону. Ми бачимо і яскраві такі, да, яскраві бачимо кольори є, червоний, там оранжевий, але все одно, ось бачите, дивіться, така невиразність іде. От і черепахи, так, і ось ми бачимо ті самі камені, такі наче от приглушені, от наче кольори приглушені самі вони, от не контрастні, ще раз повторю. Як для мене, то мені складнувато трохи було розглядати, тому що якщо довго, то втомлюється все-таки око, якось от візуально ти Втомлюєшся. І ми бачимо, що от формат книги такий широкий, але от дуже багато таких дрібних, да, ось тупики тут, тупики, далі будуть ось бджоли зараз, комахи такі, багато дрібних, наче й деталей. Але що цікаво, що дуже багато елементів Віммельбаха. Ось, наприклад, бджола у нас із короною, бачите, ось дивіться, ця квіточку несе. Ось тут саме таке, ось бегемотики, ось подивіться. Один бегемотик спить у ліжечку, один бегемотик ось має спідничку, одягнений в спідничку. Ці, як я їх називаю, цікавинки-сміхавинки, вони доволі цікаві завжди дітям. І діти їх помічають швидше, ніж дорослі навіть. І так вони зацікавлюються даною ілюстрацією і даною книгою, так? І для них, для діток це круто, що такі зроблені тут ці всякі цікавинки, сміховинки, і потрібно їх шукати. Бачите, ось десь сачком тут пливуть, в кожній тут, ну це коли от карт, тут більш так уже йдуть. А от коли сама про кожного виду, там от скрізь є ці всякі цікавинки. Ось тримає ведмедик у нас, тримає скакалку, наче вона. Спочатку подумала, що це якась пляшка, але то скакалка, наче. Дивіться, тут, бачите, скільки от всього такого цікавого. Плюс, можливо, ще такий дизайн ілюстрацій, можливо, для того, щоб більш такий дитячий для діток, тому що дітки, от я подумала, вони ж малюють того самого тигра, бегемота, там, панду, не так чітко, да, як ми, от, навіть слона. Ось бачите, тут приглушений малюнок кольори, але дітки ж то малюють так по-простому, можливо, це більш як дитячий малюнок тут, щоб діти сприймали. Можливо, діткам це буде не так складно, як для дорослого. Але елемент того, що може втомлювати все-таки око, це, я думаю, що все одно трохи буде, тому що от сам багато такого темного фону. Можливо, якби трошки було світлішого, більше фону, але це, ну, задумка ілюстратора, я не... Можливо, так і правильно. Тому тут, якщо вас зацікавила саме цей атлас, зацікавила ця книга, то вам краще буде подивитися більше, почитати інформацію про неї. Я вам показую те, що я бачу. Бачите, слоники такі теж всі приглушені, такі нечіткі, невиразні. Але ж кажу, можливо, для дітей саме формат такого малюнку, там, даної тваринки буде і, ну, зрозуміліше. Так само і такі панди, більш такі, от, наче дитячого формату йде малюнок. Ось показую вам. Ж кажу ще раз, що факти цікаві, написано просто, і деталей багато, наче, да, і формат великий, наче і кольори присутні. Але от якщо ви хотіли саме, хочете атлас такий, наче, знаєте, як ото сфотографовані, наче тварини, от, яскравий, прям там, щоб такий був кольоровий, щоб оця була контрастність, яскравість, то тут ви цього, по суті, не знайдете. Тут трошки іншого все-таки дизайну буде цей атлас.
Ось дивіться, тут у нас, бачите, ось навіть ось на прикладі цієї райської птахи, тут чорна фон, тут блакитний, трошки от мені не зрозуміло, де там частинки, які тіла цього птаха. Тому вам показую просто самі ілюстрації, а вам вже вирішувати. Ось так. Так, показую ще. Сьогодні трошки довше буде огляд, але просто, саме бачите, сторінок багато, хочу вам все-таки показати. І написано, що він іде з 5 до 10 років, але мені здається все-таки, що це для трошки старших діток, тому що такі, бачите, і факти більш такі, і текст все-таки, наче тексту і небагато, але його доволі багато, тому що, подивіться, от, бачите, скільки такого дрібного тексту ми бачимо от між самими малюнками, да? Тому я б сказала, що тут читати доволі є що. Так, Північна Америка, бачимо, от коли вже саме атлас, то він все-таки більш так уже чіткіше йде, ми бачимо вже такі більш, якісь, все-таки більш виразність така вже присутня. І от знову, бачите, от. Ну, доволі цікавий такий атлас, так. Можна подумати, що саме така ілюстрація йдуть для, можливо, і менших діток із 5 років, але, ну, вам вирішувати, дивіться, от. Бачите, от наче формат великий, ще раз скажу, а дуже-дуже багато таких дрібних, да, от, дрібних тваринок, деталек. І так, ну, багато всього роздивлятися, але з іншого боку і важко, так, наче зосередитися на якомусь там, от, да, на чомусь одному, так сказати. Ну і доволі така книжка, ви знаєте, важкувата, тому дитині теж буде важко її тримати. Потрібно обов'язково буде покласти її тільки кудись на стіл. Ведмеді барибали, ось ми бачимо. Так, зараз тут колібрі. У нас колібрі. Докладні ілюстрації, да, ілюстрації цікаві, я ж кажу, от вони і безліч всякої пізнавальної інформації, безліч різних таких моментів всяких цікавих ми знайдемо. От наче, дивіться, тут і ігуани, да, червоного кольору багато, але так воно якось все наче змішується, так трошечки складнувато це все сприймати. Не знаю, як буде сприйматися дитиною.
У мене дитині 5 років, ну, вона роздивляється, але поки що прям так не зацікавилась ним. Тут, дивіться, у нас мурахи. Да, вона зацікавлювалась такими всякими цікавинками, сміховинками, там шукали ми їх. Але ще прям не досліджували, не читали цей атлас, щоб повністю, щоб саме це було її от бажання. Тому я думаю, що це таки для трошки старших дітей йде. Але такий оригінальний, да, оригінальний, унікальний, це якраз для цього атласа ці слова. Подивіться, і багато деталей. Тут уже, бачите, якось більш такі от виразність вже така з'явилася на от морські леви. Так, Антарктика. І тут вже у нас кінець, полярні крячки. Там, де, бачите, більше білого фону, воно сприймається краще. Так, ось ми бачили. Там, де більше таки багато темного такого фону, що темні малюнки на темному тлі, тоді воно, звичайно, важче сприймати. І більше, я думаю, що будемо втомлюватись, такі більш складні. Ось пінгвіни, тюлені, ось бачите. Тому ось такий у нас, я вам зробила огляд цієї книжки. Чи зможеш ти знайти, плюс така, наче ще і в ігровій формі, да, ще в нас іде тут кінцівка, от, і ми шукаємо. Тут не тільки ось тварина, бачите, ну це от деталі з Віммельбуха, от елементи Віммельбуха такі йдуть, от коли ми там, нам треба знайти із самого атласу, да, якусь там от потрібний елемент. Покажу вам тут іще, можливо, для вас ось інформація про саму книгу. Хто ілюстратор, я вам напишу тоді там в описі. Автор, переклад із англійської. Ну і бачите, ось на такі у нас кити. Там у нас колібрі на першій сторіночці у нас були. Ось такий у нас атлас. Я думаю, що вам, мабуть, цікаво все-таки було подивитися огляд. Хто шукає атлас тварин, то буде вам корисно, тому що часто, коли ми відкриваємо сайти книг, да, і ми шукаємо, я шукала теж цей сайт, купляла на сайті, то були тільки з уривок атласу декілька оцих перших сторінок. І, чесно, я вам скажу, я не бачила, які самі будуть ілюстрації, не знала, що вони там такі, такого дизайну йдуть, такого формату. Тому, можливо, хто там шукає, і от то буде вам цікаво подивитися, які от саме тут ідуть ілюстрації. Я наче вам так усе показала, сказала чисто свою думку, тому дивіться ви, звісно, самі при покупці книги, при вибору.
Плюси, звісно, теж є великі в цьому атласі. І, можливо, я ж кажу, для діток це буде навіть краще, ніж ми думаємо. Ось так. Всім гарного дня. До побачення.